Вітаю! Скоротимо дріб з номера два крапка сімнадцять. Виконаємо це завдання. У першому прикладі, як ми бачимо, шістнадцять пі є спільне. Ми вибираємо найменшу степінь. Коефіцієнт шістнадцять і p у першому степені тут спільне. В такому випадку ми записуємо шістнадцять пі, виносимо за дужки, тоді залишається шістнадцять пі у кубі було, значить p квадрат залишається, мінус шістнадцять пі винесли, залишається q, дванадцять пі у першому степені тут є і ще є q, дванадцять пі кю, виносимо за дужки. Тоді у першому у, залишається p квадрат, мінус p і q ми винесли, тоді залишається тільки тут Q одне. Бачимо, що дужки можна скоротити, вони однакові. Скорочуємо. Тепер дванадцять і шістнадцять скорочуються на чотири. шістнадцять розділити на чотири буде чотири, дванадцять розділити на чотири буде три. Є спільне P, яке ми теж винесли за дужки. Тоді збираємо чисельник. У чисельнику залишається четвірка, у знаменнику три кю. три кю. Перший приклад розв'язали. Переходимо до другого прикладу. У чисельнику а квадрат мінус два додати чотири. Давайте уважно подивимось на, перш, на чисельник. У чисельнику неповний квадрат різниці, тому що перше число а, друге число два, а двійки на подвоєний добуток немає. Тоді це ми так і переписуємо. А квадрат мінус два а додати чотири. Тут ми нічого зробити не можемо. чотири ще можна записати як а два у квадраті. А в знаменнику формула скороченого множення. вісім – це два у третьому степені. Тоді буде а додати два, а в великих дужках буде неповний квадрат різниці цих виразів. Це буде а у квадраті мінус два а і додати два у квадраті – це чотири. Як ми бачимо, чисельник і оці великі дужки у нас однакові. Тоді в чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику а додати два. Приклад розв'язано. Переходимо до третього прикладу. У третьому прикладі чисельники можна винести за дужки сімку. Якщо ми винесемо сім за дужки, то тут буде один, додати а і додати а у квадраті. Далі, що таке а у кубі відняти один у кубі? До одинички ми можемо дописати куб. Тоді в маленьких дужках буде а мінус один, різниця цих виразів, а у другому це буде неповний квадрат різниці. А у квадраті, додати а помножити на один, це буде а, і додати квадрат першого, другого числа, це буде один у квадраті. Отже, ми бачимо, що один додати а або а квадрат додати а додати один – це однакові доданки. Ми їх скорочуємо. І тоді залишається сім у чисельнику, у знаменнику а мінус один. В четвертому прикладі треба попрацювати. Спочатку п'ять ем записати рядом з п'ять ен, давайте так і зробимо, п'ять ем мінус п'ять ен, а потім винесемо п'ять за дужки. І тепер а ен і а ем. Давайте тут винесемо мінус а за дужки. Тоді, якщо ми винесемо, так, тут запишемо мінус а ем спочатку, потім додати а ен. Дивимось тепер на чисельник, на знаменник. У знаменнику тут квадрат п'ять а квадрат відняти п'ять. Запишемо а мінус п'ять і все це у квадраті. Тепер давайте пропишемо п'ять, винесемо п'ять ем відняти п'ять ен, винесемо п'ятірку за дужки. Тоді у нас вийде m мінус n. А у другому виразі АМ плюс АН винесемо мінус а за дужки, мінус а за дужки винесемо. Тоді що у нас буде? М мінус n. В дужках буде m мінус n. Чисельник вже ми змінили, тоді буде а мінус п'ять, і все це у квадраті. А можна записати п'ять мінус а, тому що можна поміняти. Дивіться, двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, мінус подвойний добуток перше число на друге число, плюс квадрат другого числа. Можемо переписати цей знаменник п'ять відняти а. Давайте так і запишемо, щоб було зручніше. п'ять відняти а, і тоді ми нічого не будемо змінювати. Записали. Так, тепер тут п'ять мінус а. І все це у квадраті. Працюємо з чисельником. M мінус n у нас дужки однакові, m мінус n однакові. Винесу, виносимо за дужки тепер п'ять відняти а. п'ять мінус а. І в знаменнику, що таке квадрат числа? Це множник помножений сам на себе два рази. п'ять мінус а і ще раз помножити на п'ять мінус а. Що ж, виходить у нас тоді п'ять мінус а і п'ять мінус а скорочуються, і залишається m мінус n на п'ять мінус а. Ми виконали з вами номер два крапка сім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.